І знову вертаємося до рубрики, яка дуже корисна для наших майстрів. Для чого і в яких випадках клеять ламінат, я вам розкажу в кінці ролика. А зараз ми роздивимося кожний клей окремо. До вашої уваги представляємо класичний, дуже популярний варіант двокомпонентного клея пук чотириста сорок сім. Цей клей універсальний, ідеально підходить для монтажа як на стяжку, так і паркета, масива і не тільки. Цікаво, що після монтажа на цей клей повне навантаження може давати через двадцять чотири години. І він ідеально підходить на теплі підлоги. І саме цікаве питання: для чого клеять ламінат? Це нелогічно. Часто клеять ламінат на сходові площадки для більш надійної експлуатації, або коли ламінат ставлять на теплу підлогу і не хочуть використовувати підложку, яка рахується додатковим теплобар'єром. Тоді ламінат клеять для кращої теплопровідності. І ще один цікавий факт. Що робити, коли треба поставити фанеру на стяжку, в якій під низом є система опалення або підігріву? Тоді фанеру ріжуть на більш мілкі куски і ставлять на цей двокомпонентний клей безпосередньо, без дюбелів і цвяхів.